Сьогодні трішечки з вами пограємося. Сьогодні приготуємо мох різнокольоровий і таку вербу із шоколада, і гніздечко для яєчок, яке використовують для прикрашення пасок. Якщо вам це цікаво, як я це все робила, як я гралася, подивіться відео. Перше, що ми приготуємо, це зелений мох. Це перше я побачила, коли це на мастер-шефі готували, це дуже гарно дивиться. І тут повинна у вас бути фарбники гелєві краще, але в мене сухий фарбник, спробуємо з сухим. Що необхідно? Цукру, звичайно, 15 грамів, одне яйце, я забула покласти, борошно 25 грамів, розпушувач 5 грамів, мед 30 грамів, він повинен бути такий м'якенький. Зараз я все це з'єдную, збиваю, і саме головне, у вас повинні бути паперові стаканчики. Дивіться, це швиденько все у нас виходить. Зараз, де був мед, я трішки візьму на одну порцію іншого кольору. Зараз ось я додам сюди такий голубий, щоб тільки зафарбувати нам. Так, зараз я розмішую. Бачите, хотіла такий блакитний колір, а він вийшов бірюзовий, але не страшно. Тому я ще кажу, що беріть, ви купіть собі гелєві ці фарбники, вам їх вистачить дуже-дуже надовго. Так, добре, це готове. І зараз сюди додам трішки жовтенької фарби. Я беру три такі стаканчики паперові і трішки збризну їх олійкою. Так, виливаю зараз сюди жовту цю масу, а сюди додаю цю таку бірюзову. Готово. Тепер відправляю в мікроволновку на самий великий у вас розігрів, який є, на одну хвилинку. В своїй мікрохвильовці в мене отак буде одна хвилина. Отак. І хай воно там собі запікається. Вимкнулася наша пічка. Дивіться, яка красотень. Дивіться, що вийшло. У нас охолоджується, поїхали далі. Зараз зробимо вербу котики. Потрібно два мішечки такі, чорний шоколад і білий шоколад. Ви можете купити звичайний в плитках. Там, якщо 100 грамовий берете, то дві такі плиточки достатньо. Так, все це в мішечок. І так точно коричневий чорний шоколад. Звичайно, отак взяти і дивіться, отак прямо нарізати. Тоді дуже швидко. Отак нарізаючи шоколад, ви навіть можете прикрашати. Дивіться, беру ємкість з гарячою водою. Можна зав'язати, можна потім зав'язати. Ви можете поставити це на вогонь, щоб повністю шоколад розтанув. Шоколад тане, ми повинні підготувати фольгу, куди будемо викладати наші ці гілочки. Що, шоколад уже розтопився, я його беру сюди. Біленький нехай ще полежить. Цей, дивіться, саме головне, щоб не було тут шматочків. Відрізаю тоненько. Гніздечко це отак робить, отак. Так. А гілочки починаєте.
Так, тепер беру білий шоколад, відсаджуємо так. І відразу беру зубочисточку. Отут проводжу так шоколадом, отак, неначе воно звідсіля йде. Отак. Зараз я все зроблю і вам покажу, добре? Що, отаке все вийшло. Тут де було в мене таке товсте, все ви можете цією зубочисточкою підрівняти і буде дуже-дуже гарно. Зараз це все застине, і потім, де там буде зайве, ми це все обламаємо. Гілочки у нас там охолоджуються. Давайте розрізаємо цей стаканчик і дістаємо звідсіля мох. Дивіться, він дійсно як мох. Бачите, яка структура? Так, що жовтим вийшло, зараз покажу. Дивіться, жовтий більш рівномірний, дивіться, який гарний. Смачно. Сьогодні в мене ще пасок немає, тому я взяла, бачите, мох поєднала цей такий зеленоватий і жовтий. І зараз на ньому зроблю гніздечко, як ви будете прикрашати, і ту гілочку. Ви будете прикрашати, як ви бажаєте. Я вам просто показую, як оце зараз так можна це зробити. І недорого. Дивіться, як це все виглядає. Дивіться, як вони легенько знімаються і викладаються усюди, як декор. Навіть там, де у вас трішки щось нерівно, то нічого страшного немає. Ви можете отак приготувати і десь на холодному місці залишити, поки ви будете прикрашати свої паски. Дивіться, як гарно дивиться, так? Дивіться, прямо звичайна верба, звичайна верба. Знаєте, я оце взяла на фольгу, і в мене не знімається шоколад. Ви бачите? То краще взяти просто такі полосочки, хай застинуть, і скласти їх тоді докупи, і буде. Не знімається. Я думала, що воно раз, бачите, воно ламається. Або краще, знаєте, знайти таку форму, що вона була така вигнута, і прямо по ній. Так, зараз я зложу гніздечко. У мене є ось M&M's. Виберу такі невеликі. Ось так виглядає. Ви бачите, в мене не вийшло трішки гніздечко, але не страшно. У мене були ці гілочки. І я як справжні птахи роблять гніздо, так і я склала таке гніздечко. Подивіться, який гарний мох, як він тримає форму. Кольори в мене такі, ви додавайте, у вас буде дуже яскравий. У мене немає яскравої фарби. Подивіться, яка ця верба. Тут у мене трішки тріснуло, тому що тоненько, але все одно прикрасити такою вербою вашу паску або куліч, як хочете називайте, буде дуже-дуже гарно. Так що я погралася, небагато це часу у мене забрало, це забрало у мене 15 хвилин, а вийшло дуже-дуже гарно. Так що я бажаю вам гарних свят, Я бажаю вам настрою, я бажаю нам всім перемоги, і щоб у нас все було добре. Але я впевнена, що в кожній сім'ї, який би не був статус матеріальний, в кожній сім'ї на Великдень буде пасочка, яєчко крашене і щось, якісь смаколики. До побачення, до нових зустрічей і з святом вас!